Як у вас з'явилася ідея зробити світлини з речами чоловіка у день вашого запланованого весілля?
З певним часом, напевно, приходило розуміння того, що річницю я буду святкувати вже сама. І, напевно, цей страх, він мене просто захоплював. Це не те, що там святкування цієї річниці, це, певне, е, знаєте, задокументувати цю подію, але так, як вона вже є. Після самої зйомки я йшла додому, мене фотограф намагався всадити в таксі і казав: давай я тебе підвезу, бо я теж їду. Я кажу, я просто хочу пройтися. І от коли я йшла хвилин двадцять чи тридцять, півгодини максимум додому, я просто йшла і ридала, що такого не мало би бути, що ми би йшли разом, а йду я сама.